Вітаю, шановні студенти! Продовжуємо з вами вивчати, обговорювати методи вивчення забруднення атмосферного повітря, і ця частина лекції присвячена запиленості повітря та дослідженню його чистоти. Як і в попередній презентації, наводжу тут мету заняття, очікувані результати вивчення теми і блок питань з усього переліку, які стосуються саме пилу та запиленості повітря. Отже, пил – це дисперсна система, в якій дисперсною фазою є дрібні частинки тверді або не тверді, а дисперсним середовищем є атмосферне повітря. <clears throat> Класифікується пил за різними показниками, за походженням. Тут аж 8 позицій, і це одразу можете запам'ятати і як джерела пилу основні. Отже, за походженням може бути вулканічні, космічні пилові бурі або піщані бурі, сільськогосподарський пил, морський, дорожній, промисловий та домашній. За хімічним складом буває мікробіологічний, органічний, неорганічний та змішаний. За механізмом утворення аерозолі конденсації та аерозолі дезінтеграції. Всього два види пилу. І як же вони утворюються? Дезінтеграція – це процес подрібнення твердих тіл. Отже, утворюється при подрібненні або твердого металу, або там, твердих гірських пород чи будь-якого іншого тіла. Аерозолі конденсації, навпаки, утворюються шляхом укрупнення дрібних частинок, конденсації парів та інших процесів. <clears throat> Також поділяють пил за розміром частинок, і це дуже важливо з гігієнічної точки зору, бо чим дрібніші частинки пилу, тим глибше в дихальну систему вони можуть проникати і доходити до самих альвеол.
Дуже важливою також є класифікація частинок за формою. Наведені на цьому слайді тільки три форми: голкоподібні, аморфні та кулькоподібні, але їх більше. Чому так важлива форма? Бо найбільшу проникну здатність в дихальних шляхах має пил округлої форми з гладкою поверхнею. А також пил, який має найбільшу подразнюючу дію, найбільшу здатність до механічного подразнення, це пил з гострими краями, голкоподібний пил, як, наприклад, азбестовий. Такий пил, навіть якщо він хімічно індиферентний для організму, він за рахунок цього хімічного механічного подразнення може провокувати злоякісні новоутворення, тобто він є канцерогенним. Також пил поділяється за характером впливу на організм на індиферентний, токсичний, алергічний, пневмотропний, дерматотропний та канцерогенний, а також деякі інші. Найнегативна дія впливу це може бути загальна дія на зниження освітленості, зниження інтенсивності ультрафіолетового випромінювання, погіршення погоди, туман, смог та інші наслідки. А також найбільш важливим з гігієнічної точки зору є негативний вплив пилу на організм людини. Це залежить як від самого пилу, від типу пилу, так і від того, з якою частиною тіла він контактує. При контакті пилу зі шкірою та слизовими оболонками спостерігається закупорка пор, запальні та алергічні реакції, екзема та інші. При всмоктуванні пилу через не пилу, а хімічних речовин, які містяться в пилу, через шкіру та слизові в кровоток, спостерігається загальнотоксичний ефект. Також досить часто рослинний, хутряний пил та інші органічні види пилу викликають алергічні реакції, такі як задишка, хронічний пиловий бронхіт, алергічні риніти, фарингіти і навіть бронхіальна астма. Наявність на пилових частинках збудників інфекційних хвороб таких як туберкульоз, пневмонія, які передаються повітряно-крапельним шляхом, також може викликати інфекційні захворювання, характерним професійним захворюванням легень при роботі в умовах великої запиленості повітря робочої зони розвиваються пневмоконіози, які в залежності від складу пилу можуть бути силікатозами, сидерози, азбестози, антракози та інші. І одним з таких тривалих з відтермінованих ефектів негативного впливу пилу на організм є рак легень. Ось на цьому слайді ви бачите такі найбільш поширені, найбільш небезпечні види пилу та їх гранично допустимі концентрації. І зверніть увагу, що пил з вмістом диоксиду кремнію нормується в залежності від процентного вмісту цього диоксиду в пилу. <clears throat> Для вивчення запиленості існують три основних методи відбору пилу: це аспірація, седиментація та електроосадження. Ну, з методом аспірації ви вже добре знайомі. <clears throat> Аспірується повітря для вивчення запиленості або гумовою грушею, або насосом, або будь-яким іншим аспіратором спеціальним. Для седиментації використовується або чаша Петрі, або це може бути якась порцелянова поверхня. Вона залишається на відкритому повітрі на певний час, і далі досліджується пил, пилові частинки, які залишилися на цій поверхні. І електроосадження, воно базується на створенні електромагнітних полів для осадження заряджених частинок пилу. Для вивчення, точніше, вивчення запиленості здійснюється за допомогою гравіметричного або вагового методу.
коли визначається загальна маса пилу в повітрі, лічильного або мікроскопічного методу, коли під мікроскопом розглядаються розміри, форма частинок, і фотометричний метод, який базується на визначенні за допомогою на реєстрації окремих пилових частинок за допомогою сильного бокового світла. І ось ви бачите сучасні прилади, аспіратори для вивчення загазованості та запиленості атмосферного повітря.